Вітаю, любі шестикласники! Сьогодні ми з вами говоримо про засоби художньої виразності, які використовуються у піснях. Розглянемо сьогодні правила декламування, продовжуємо вчитися виразно читати пісні і вчити їх на пам'ять. Отже, запишіть сьогоднішню тему і число. Число, нагадую, пишемо словами. Поставте відео на паузу. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Сьогодні, друзі, на уроці ми у загальному вивчимо про колискові пісні, порівняємо народну та авторську колискові пісні і дамо поради нашим декламаторам. Нагадую, щодо домашнього завдання, тестові питання ви проходите, кріпите на нові знання. Якщо пишемо твори, то, звичайно, проводимо аналіз перевірених робіт, виправляємо свої помилки, вживаємо правильно слова. Минулого уроку було задано вивчити колискову. Нагадую, що в цьому розділі ми з вами вчимо дві пісні на пам'ять, будь-які календарно-обрядового циклу. Або одну щедрівку, одну колядку, або одну щедрівку, або одну колискову. Тобто обираєте будь-яку, там у нас і засівальні пісні є, і колядки, і щедрівки, і веснянки, і пісні зимового, літнього, весняного календарно-обрядових циклів і колядки також у нас є. Звичайно, обираєте дві будь-які, вчите і кріпите на нові знання. А ми з вами рухаємось далі. Будь ласка, даємо відповіді на питання, які пісні називають величальними. Пригадуємо, в яких піснях у нас возвеличувалось народження Ісуса Христа. Адже ми з вами знаємо, що головним святом зими в християн є Різдво, і його здавна відзначають за спеціальним сценарієм, який супроводжується саме величальними піснями. Це у нас колядки, так? В яких у нас прославляється народження Ісуса Христа, бажають здоров'я, успіху, бажають процвітання родині. А також у нас ще є пісні, в яких возвеличується благодатність урожаю, так? Щоб рік був урожайний, бажають в таких піснях, великого приплоду худоби. Отже, це у нас які пісні? Колядки, щедрівки і жниварські пісні. Абсолютно правильно. До літнього циклу пісень належать які? Якщо ми починаємо з кінця весни, то кінець травня, початок червня, це у нас які пісні?
Правильно, це русальний тиждень і пісні у нас русальні. Далі у нас іде свято Івана Купала або Купайла, ще по-іншому, всередині літа, в липні місяці. Це купальські. І, звичайно, закінчують у нас восени, але все ж таки ви знаєте, що осіннього циклу не існує, є літній цикл, кінець літа, початок осені, починають у нас жниварські роботи в полях і, відповідно, співають жниварських пісень. Отже, до літнього циклу належать русальні, купальські та жниварські пісні. Єдинопочаток – це в нас у віршованих рядках анафора. Абсолютно правильно. Яке призначення пестливих слів у колискових? Хто мені скаже? Ми знаємо, що слова, в яких використовуються зменшувально-пестливі суфікси, вони вживаються саме в колискових піснях для створення атмосфери ніжності, тепла та любові. Коточок, ой ти котик, коточок, знаєте, так? Дитя, дитятко, ніченька, сонечко та інші образи ми з вами зустрічаємо в колискових піснях. Чого в колискових бажають дитині? Чим ці побажання особливі? Дитині в колискових піснях зазвичай бажають зростання, так, щоб вона спала дуже добре. Мама дарує три квіточки, так, сонливою, дрімливою, щасливою. Відповідно, щоб дитинка у нас зростала, щоб вона дуже добре спала, так? І, звичайно, спокійного сну, щастя, все це бажають дитині мами, коли співають колисково. Назвіть основні функції колискової пісні. Ну, звичайно, приспати дитину, заспокоїти її. Які назви квітів і тварин втрапляються в колискових? Хто вже знає, хто може сказати? Назви квітів і тварин. Які там квітки, які тварини? Ну, звичайно, ми з вами знаємо, що як мінімум у колискових піснях використовують усі ті квіти, які символізують сон, дрімоту, щастя. І так вони і називають квіточку сонливу, дрімливу, щасливу. Ми чули, так, в попередніх колискових, коли читали з вами на попередніх уроках. Також тварини у нас які? Спокійні, красиві, які мають гарну шерсть, так, і відповідно вони є дуже ніжні образи, використані в цих піснях, приємні на дотик ці тваринки з м'якою шерстю, вони асоціюються з теплом, комфортом, затишком і спокоєм. І саме це все впливає на заспокоєння дитини, звичайно. Добре, рухаємось далі. Хто є виконавцем колискових? Ну, зазвичай це батьки виконують колискову, але найчастіше це мама. Уявіть себе режисером. Вам потрібно написати пораду для людини, яка співатиме колискову. Ой, ну люлі, дитя спать. Заповніть таблицю та поясніть свій вибір.
Так, от у нас є табличка, прошу записати лівий стовпчик, так, перший стовпчик, темп читання, тембр голосу, сила голосу, дикція, паузи, інтонація, жести та міміка. Оберіть, будь ласка, саме ті, які мають бути використані, да, саме декламатором для того, щоб мовлення було чітким, лаконічним, хорошим, відповідало саме навичкам декламування. І зверніть увагу, що це не звичайна пісня або поезія, а саме колискова. Там є свої особливості. Отже, темп читання має бути який? Повільний. Так. Тембр голосу у колискових, коли ми співаємо колискову, який він має бути? Ніжний та приємний. Добре. Сила голосу яка? Напружений? Голосний має бути? Ні, має бути спокійний та тихий. І переходити навіть у шепіт інколи. Дикція. Чітка вимова чи не чітка? Звичайно, будь-яка вимова має бути чіткою, як мінімум, щоб вас зрозуміли всі, хто слухають. Паузи ми робимо, звичайно, з вами, так як це колискове, ми можемо з вами робити середні та довгі паузи. Інтонація має бути замилування. В колискових це завжди ніжність, це завжди радість, це завжди замилування дитиною, які співають ці пісні. І жести ми виконуємо такі рухи тіла, колишемо з вами дитину з метою, щоб її приспати, щоб вона заснула. Так, добре. Зараз слухаємо народну колискову і сучасну колискову пісню у виконанні Віктора Павліка. Народну колискову нам буде виконувати Злата Огнєвіч. Для того, щоб їх прослухати, перейдіть, будь ласка, на нові знання, натисніть в слайдах на кружечок або відскануйте код, або відскануйте код. Презентацію я вам завантажила на нові знання. Прослухавши ці поезії, поверніться, будь ласка, до цього слайду і виконайте завдання. Потрібно буде виписати, які образи використано в народній колисковій пісні, а які в сучасній колисковій Віктора Павліка. Які образи, до речі, в його колисковій використані, вони не притаманні саме звичайним традиційним образам, які використовували наші пращури в народних колискових піснях.
А ми рухаємось далі. Засоби художньої виразності. Без них не існує література взагалі. А ми знаємо, що література – це мистецтво. Ми знаємо, які види мистецтва. Це у нас і архітектура, і образотворче мистецтво, і музика, і хореографія, і театр, і кіно – все це види мистецтва. Література також у нас вважається видом мистецтва. І, звичайно, в кожному виді люди звертають увагу на щось дивовижне, щось прекрасне і чаруюче. В літературі такий ефект досягається завдяки вживанню художніх засобів. Отже, художні засоби – це, по-іншому ще називають тропи, слова та вислови вжиті в переносному значенні для створення образності художнього тексту. Які саме художні засоби найчастіше вживаються в піснях, у художніх творах? Це в нас епітети, це що жирним записуємо собі курсивом, виділено на слайдах, записуйте в зошит. Епітет – це в нас художнє означення, відповідає на питання, який, осінь яка, золота, синь яка, прозора, слова які палкі, осінь яка ніжна, день який тихий. Це в нас художнє означення, по-іншому епітети. Є в українських піснях постійні епітети, це сталі вирази, які постійно використовуються в українських піснях. На тихії води, на яснії зорі, степ широкий, очі карії, козак молоденький. Звичайно, ми їх використовуємо дуже часто в народній творчості, в УНТ, усна народна творчість. Порівняння. Без них також у нас не існують пісні. Ми завжди з вами порівнюємо, наприклад, волосся моєї бабусі сиве, наче сніг. Тобто за подібністю. Сніг білий і волосся також білого кольору. Отже, порівняння – це показ ознаки предмета через вказівку на подібність до іншого предмета за допомогою ось таких слів, як, ніби, наче, неначе, мов, немов. В орудному відмінку можуть вживатися, наприклад, хвилі горами, орудуй горами, так? І, точніше, горами. Тут звертайте увагу, що в художніх творах у нас може змінювати наголос у словах. Горами хвилі підійма. Далі. Мов зачарований стоїть Київ. Круглі хмари білі, як сніг. І ще у нас є такий художній засіб перефраз, тобто описаний мовний зворот. Або ще може бути фразеологізм ось такий, типу накивати п'ятами. Тобто людина, яка біжить, вона показує, що п'яти. Так? Відповідно, п'ятами накивати. Далі. Вугілля – це у нас чорне золото. Тарас Григорович Шевченка видав Кобзар збірку, так його і називають кобзарцем. Лисин край, тобто край, в якому жила і народилась На Волині народилась Леся Українка. Отже, це все в нас перефрази за подібністю, описовий мовний зворот по-іншому. І, звичайно, без метафор жодна пісня не обійдеться, жодна колискова. Вживання метафори – це закон, скажімо так. Метафора – це вживання слів у непрямому значенні на основі їх подібностей. Наприклад, хтось заплутав зажурені віти в павутиння нитки золоті. Або ще є в нас різновид метафори, який називається уособлення або персоніфікація. Тобто це коли ми неживому предмету надаємо ознак живого. Плакав дощик, сонечко сміялося, весна співала, хуртовина зітхала. Отже, запишіть, персоніфікація або уособлення – це різновид метафори, наділення ж неживих предметів властивостями живих істот. А символ – це у нас заміна абстрактного поняття з конкретним образом. Тобто голуб у нас є символом миру. Вода є символ життя. Дуже багато образів, використаних у народній творчості, які мали символічне значення. Ось, наприклад, колиска. Це у нас, до речі, оберіг. Колиска – це ліжко для немовляти, змайстроване особливим способом зі священних дерев, дуба, клена, верби, калини, явора. Колиска була оберегом для дитини, і гріхом було викинути або спалити колиску. У ліжечко клали священний хліб та часник, цілющі трави, такі як материнка, м'ята, безсмертник. Усе це мало допомогти дитині щасливою зростати, дорослою бути, розумною людиною, так, і, звичайно, бути здоровою. За уявленням предків, сон – істота, що входить в людину і виходить із неї внаслідок дії сил та духів. Такими силами були ось такі духи – це сон і дрімота. За допомогою них діти засинали, так от вірували наші з вами пращури. Вони вірили, що саме сон і дрімота можуть заспокоїти і приспати дитину. Отже, колискова – це вона відіграє важливу роль в чому? І в колискових піснях наявні такі засоби художньої виразності. Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці питання. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, продовжіть речення, було цікаво, було складно, я зрозумів або зрозуміла, що тепер я зможу, я навчився, навчилася, у мене вийшло, я зміг, я змогла. Продовжіть речення, поставивши відео на паузу. Отже, друзі, сьогодні ми з вами дуже добре, дуже плідно попрацювали, ви великі молодці. Нам залишилося працювати зміст презентації для тих, хто щось не дочув, не зрозумів, передивіться ще раз відео. Виконуємо тестову роботу за посиланням. Презентацію вам лишила на нових знаннях. На цьому все. Час уроку вичерпано. Дякую вам за роботу. Зустрінемось на наступних уроках. Успіхів!